Ще хочу з вами поговорити про візовий режим. Начебто на 27 червня в нас угода, є можливість підписання угоди про асоціацію, так, і про лібералізацію візового режиму. А що це означає на хлопський розум, скажімо, для наших глядачів? Поясніть. І, власне, про цю можливість підписання угоди, наскільки вона реальною є зараз.
Ну, почну з угоди про асоціацію. Ви знаєте, що частково вона вже підписана. Політичні розділи цієї угоди, вони були підписані одразу ж після того, як був сформований новий уряд у березні. Але ця угода містить в собі не тільки політичні частини, тобто те, як ми будемо політично рухатися до Європейського Союзу, там є певні зобов'язання, певні двосторонні механізми співпраці нові будуть запроваджуватися, але є так звана частина угода про створення зони вільної торгівлі. І от вона тоді не була підписана, і ми висловили готовність, Європейський Союз висловив готовність підписати її якнайшвидше після проведення президентських виборів. 27 червня буде саміт Європейського Союзу в Брюсселі, і вже давно було визначено, що там будуть підписувати цю угоду Грузія і Молдова. І, власне, зараз все йде до того, що там буде підписана і решта угоди про асоціацію з зоною вільної торгівлі і Україною, саме 27 червня. Що стосується лібералізації візового режиму, або точніше виконання плану дій щодо запровадження Європейським Союзом безвізового режиму щодо України, то ми кілька тижнів тому виконали першу фазу дій, тобто законодавчу. Ми прийняли всі необхідні закони для цього. Там цілий ряд законів, частково ми прийняли ще в минулому році, частково зараз. І вчора Європейська комісія прийняла рішення рекомендувати перехід Україні до другої фази, так званої імплементаційної. Тобто ми маємо на практиці показати, як ми будемо запроваджувати ці закони в життя. Там є багато різних аспектів, але один з них, наприклад, це запровадження біометричних паспортів, про які вже законодавчо все прийнято практично. Ми маємо тільки їх почати випускати і видавати людям. І ось ми сподіваємося, що буквально десь в червні вже буде остаточно вирішено про перехід України до другої фази. І далі нам треба буде продемонструвати. Це вже, скажімо, від нас залежить, як швидко ми це зробимо. Ми, наприклад, сподіваємося, що нам вдасться це зробити до кінця цього року. І як тільки ми це виконаємо, імплементаційну другу фазу, і Європейська комісія перевірить і скаже: так, все виконано, тоді відкривається шлях до запровадження безвізового режиму. Але я наголошую, що без віз зможуть їздити тільки власники біометричних паспортів, тобто нових паспортів, на яких будуть там відбитки пальців і інша біометрична інформація.
Тобто це не власники червоненьких паспортів, це щоб глядачам нашим було зрозуміло, не власники синеньких паспортів нових, а власники ще новіших паспортів.
Новіших, які будуть видаватися, ну, я не можу сказати точно, коли вони будуть видаватися, але це скоріше треба міграційно.
А в природі вони ще не існують.
Вони вже фактично затверджені, їхні, скажімо так, прообрази, але вони ще не видаються. От вони, можливо, будуть видаватися, ну, чи під кінець року, чи, можливо, з 1 січня 2015.
І скільки вони будуть коштувати українським громадянам?
Ну, вибачте, це питання не до мене, це міграційна служба цим займається. Тому, але я чув, що вони казали, що вони будуть дешевші, ніж теперішні. Але, ну, не хотів би брати їхній хліб, це краще буде гість вас з міграційної служби, ви їх запитаєте. І от,
Пане Іване, чи правильно я просто вас розумію? От в мене, наприклад, в мене добре, в мене є віза, мені пощастило. І європейська, і американська, ну і Шенген, і американська, на щастя. Але не всім так щастить, як журналістам. Тобто, якщо навіть в 27 червня, правильно, буде імплементована угода про асоціацію?
ну, ні, це не пов'язано з підписанням угоди про асоціацію. Я думаю, що це може відбутися, перехід до другої фази може відбутися раніше, ніж 27 червня, а от закінчення виконання до кінця року.
Ну, давайте так грубо, там, наприклад, в липні чи в серпні буде підписано, але ніхто не зможе скористатися цим правом безвізового режиму, так?
Так.
Поки не а паспорт всі отримають біометричний десь там під Різдво як подарунок, і вже от після.
Так, ще раз. Ми маємо виконати другу фазу.
Так.
Вона займе певний час виконання. Це, можливо, до кінця року. Після цього приймається рішення про запровадження безвізового режиму і, можливо, десь, скажімо, через кілька місяців, можливо, всередині 2015 року ми зможемо їздити без віз.
Угу.
Тільки ті, хто отримав уже біометричний паспорт.
Біометричний паспорт.
Всі інші, в яких на руках є старі паспорти, якщо в них є віза, вони можуть так далі продовжувати їздити, поки той паспорт не закінчиться термін його дії. А якщо хоче людина, вона може отримати біометричний і вже їздити і без візи. Тобто тут є, так мовити, вибір у людей. Головне, щоб ми цю фазу виконали і перейшли до безвізового режиму. Це цілком реально. Це вже не фантазії якісь, ми вже дуже-дуже близько до цього підійшли.